Ми продовжуємо відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини. Зараз у нас в гостях пан Анатолій Дейнека, депутат Львівської обласної ради від Народної партії. Мав ще бути пан Ігор Ярема, депутат, але він захворів. На жаль, прикро. Ви один, пане Дейнека, працюємо впродовж п'ятнадцяти хвилин. Прошу спочатку ваш час, а відтак ми перейдемо до запитань.
То скільки я маю часу?
Ну, п'ять-сім хвилин.
п'ять-сім хвилин. Щиро дякую. Доброго дня, громаду Львівщини. В першу чергу виборці сорок восьмого Сколівського виборчого округу мажоритарного, бо саме від цього округу я вже вдруге по мажоритарному принципу обираюся, а загалом депутат обласної ради вже третього скликання. Тому, по-перше, хотів би висловити подяку організаторам власне таких заходів, такого звітування, саме такої форми цікавої, сучасної, за те, що є можливість сьогодні бути в ефірі, розказати людям про те, чим займаюся як депутат обласної ради. Я вважаю, що головним звітом депутата перед своїми виборцями це є тоді, коли депутат іде знову ж таки на чергові вибори по мажоритарному принципу, по тому самому мажоритарному округу. І, власне, минулі вибори, минулорічні вибори до обласної ради саме для мене були таким звітом перед моїми виборцями. Адже в дві тисячі другому році мене вперше обрали виборці Сколівського району депутатом обласної ради. І перше питання на зустрічах, які я мав, ідучи минулого року, проводячи виборчу кампанію, було: а що ж ти, чоловіче, зробив, будучи перший раз депутатом? Я відверто людям розказував про те, що вдалося зробити, що не вдалося зробити, над чим нам потрібно працювати в цій виборчій каденції в депутатському скликанні Львівської обласної ради. Відверто скажу, ці останні вибори для мене не були складними, вони були дійсно звітом перед моїми виборцями, і люди мені знову повірили, за що я їм дякую і стараюся кожного дня бодай якусь дещицю добрих справ робити для виборців свого округу. Вважаю, що саме мажоритарний принцип виборів, а особливо на місцевому рівні, він є правильним. Люди обирають людину, персону, до якої, до якої апелюють, вимагають звіту його і дають йому оцінку на чергових виборах. Проблем в Сколівському районі є дуже і дуже багато.
Кажуть, що в горах добре відпочивати, але важко жити. Це дійсно так, бо яку би сферу суспільного життя ми не взяли, всюди є набагато більше проблем, ніж в рівнинних сільських районах нашої області. Вони, ті проблеми є гіпер, гіпер, скажімо, значно більші і значно значиміші, ніж по рівнинах. І, звичайно, з чим в першу чергу звертаються люди до депутата обласної ради? Звичайно, що зі своїми особистими проблемами, проблемами своїх родин і громадськими проблемами. Тому, як депутат обласної ради, я старався почути кожного, хто звертався до мене, і в цьому плані понад сто, власне, моїх виборців отримали різного роду матеріальні допомоги, в першу чергу на лікування. Десь в когось дитина хвора була, сама людина. От завжди старався і е, долучитися, власне, щоб допомогти в тяжку годину людям. Чи якщо сталася якась біда, в когось згоріла хата, щось, щось інше, якась непередбачена обставина виникла, завжди старався допомагати і буду, власне, провадити це і надалі. Загалом би, якщо говорити про громадські проблеми, то треба почати, напевне, з освіти. Напевне, освіта сьогодні є самою складною галуззю, і ми є напередодні Дня вчителя. Я принагідно вітаю всіх освітян нашої області з професійним святом, зичу всім міцного здоров'я, натхнення у праці, адже те, що сіють освітяни сьогодні, воно проросте через покоління у, власне, у вигляді будівників України в майбутньому. Тому добрих і заробітних плат, і добрих успіхів, і головне розуміння освітянських проблем від громади і від влади, і законодавчої, і державної виконавчої. Власне, проблемам освіти в першу чергу я присвячую свою роботу в цій каденції. Дещо вдалося зробити навіть за цей рік, бо Сколівщина в освітянському плані є дуже складним районом. Є такі села, де дітки вчаться в дві зміни і вчаться в старих ще австрійських польських хатах. Для прикладу взяти чи Нижню Рожанку, чи особливо Верхню Рожанку. І таких сіл можна назвати багато в Сколівському районі. Тому для себе ставлю задачу, щоб, якщо говорити про ці села, то щоб розробити проєктно-кошторисну документацію і розпочати будівництво шкіл в власне, в цих селах. За це літо в освітянському плані нам вдалося дещо вирішити. Так, були перекриті капітально дахи на школах в селі Жупанах, в Головецькому. Ми провели заміну вікон з дерев'яних прогнилих на сучасні пластикові в селі Довжки, в Росохачі, в Кривому, в Опорці. Розпочали таку роботу в Оряві і маємо чіткий план, власне, по зміцненню матеріальної бази освіти на майбутнє. Також старався долучатися і допомогою в забезпеченні спортивним інвентарем, спортивною формою для учнів шкіл, для спортивних команд Сколівського району. Також треба сказати, що вдалося дещо зробити і в плані поліпшення стану народних домів в Сколівському районі. Так, зараз ідуть роботи по ремонту народного дому в Тухольці, в Задільську, в Довжках. Маємо чіткий план і, власне, будемо продовжувати цю роботу. Треба згадати також про ремонти і будівництво церков, храмів. За моєї участі цього літа проводяться роботи по заміні даху на церкві в селі Верхнячка, надана допомога в церкву села Довжки і інших сіл, іншим церковним громадам, які зверталися до мене як до депутата. Хочу сказати також про проблеми доріг в Сколівському районі. Є такі населені пункти, де доріг практично немає. Стараюся як обласний депутат акумулювати зусилля місцевих і підприємницьких структур, господарюючих суб'єктів, щоби хоча якимось чином, власне, поправити ситуацію з дорогами. Так, за мого безпосереднього втручання проведений ремонт дороги до Опорця, в Лавочному, в Тернавці. Звичайно, що там робити і робити потрібно дуже багато, але е, такі, ну, ті ремонти, які є в наших силах, нашими можливостями, стараюся, власне, це робити. Крім того, плануємо в цьому році відремонтувати дорогу до села Нижня Рожанка. Сподіваюся, що нам спільно вдасться також відремонтувати дорогу від Сколього, а саме від Святослава до села Тухля, бо від Тухлі до Славського вже дорога фактично зроблена, вона є нормальною. Якщо говорити про, власне, безпосередньо роботу в сесійній залі, то я Вносив звернення, пропозиції до обласної ради з приводу підтримки ініціативного будівництва. Що мається на увазі? Якщо місцева громада, місцеві меценати, підприємці, депутати акумулюють зусилля, власне, по початку будівництва чи школи, чи ремонту якогось об'єкта, чи то школа, чи народний дім, то обов'язково має долучитися місцевий і, зокрема, обласний бюджет до підтримки такого ініціативного будівництва. Так як, зрештою, колись будувались народні доми, так само будувались храми. І, власне, по всій області храми знаходяться в добрій, в доброму стані і постійно роботи проводяться. Тому вважаю, що в першу чергу і для е, шкіл, для медичних установ, не тільки Сколівського району, а загалом Львівської області, дуже важливою є акумуляція всіх зусиль, хто може долучитися чи до ремонту, чи до будівництва тих чи інших, власне, соціальних об'єктів в населених пунктах нашої області. Також внос, я вніс буквально на останній сесії пропозицію щодо впорядкування меморіалу українським січовим стрільцям на горі Маківка у Сколівському районі. Мова йде не тільки про те, що реалізувати проект ведення лісового господарства на горі Маківка, який розробили науковці Національного лісотехнічного університету України. Ми, як лісівники, Славський лісгосп, це робимо, і він буде реалізований успішно. Але на сьогоднішній день меморіал січовим стрільцям є безгосподарним. Він не знаходиться на балансі жодної комунальної структури чи державної структури. В обласній раді є комунальне підприємство «Доля». Власне, я вніс пропозицію, щоб меморіал січовим стрільцям на горі Маківка був переданий на баланс цього комунального підприємства. Також необхідно зробити дорогу до цього меморіалу, власне, від окраїни села Головецька до меморіалу. Це є майже чотири кілометри дороги, і сьогодні є відповідні технології, ми ними володіємо. І, власне, прошу, щоб обласна рада проголосувала в наступному році на виділення порядка півтора-два мільйони гривень на те, щоб була зроблена така дорога до цього меморіалу. Ну, напевне, мій час вже монологу збігає.
Так, ми можемо, так, ми можемо перейти до запитань, пане Дейнеко. Очевидно, оцей ваш акцент на роботу в мажоритарному окрузі продиктував і запитання до вас.
Запитують так, чи відомо вам, як депутату Львівської обласної ради, що в Сколівському районі на початку вересня триста сімдесят два дахи було пошкоджено ем, градом, і чи доводилось вам допомагати мешканцям у якихось одержаннях компенсацій?
Так, мені відомо про ту стихію, яка сталася в Сколівському районі. Правда, це не територія мого виборчого округу, це інший виборчий округ. Але я знаю про цю ситуацію, я тісно спілкувався із головою районної державної адміністрації, з головою районної ради, з начальником управління надзвичайних ситуацій Львівської обласної державної адміністрації Тетеренком Олексієм Федоровичем. Також там діють наші лісогосподарські підприємства на цій території і, звичайно, по зверненню громадян з постраждалих сіл ми стараємось надавати допомогу.
Мінприроди займається вивезенням пестицидів, так, всіляких агрохімікатів з Львівщини. Зокрема, і цей процес йде у Сколівському районі. Як ви його оцінюєте от на вашому виборчому окрузі? Як добрий, середній, негативний?
Процес, процес вивезення, власне, пестицидів триває вже не першу депутатську каденцію. Ми почали цю роботу іще в депутатському скликанні дві тисячі другого — дві тисячі шостого року. І е, скажу відверто, що, власне, тоді мова йшла і про інвентаризацію цих пестицидів, про їх затарювання. І на сьогоднішній день поставлено завдання, щоби до кінця року всі пестициди і непридатні для подальшого використання хімікати були вивезені з території Львівської області. Депутати обласної ради контролюють цей процес, обласна державна адміністрація контролює цей процес, виділені відповідні кошти з Державного екологічного фонду, з обласного бюджету. І я сподіваюся, що управління охорони навколишнього природного середовища із поставленим завданням справиться, в тому числі і, зокрема, по Сколівському району.
Цьогоріч, запитують, середній, середня величина субсидії, призначеної для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, найвищий рівень там у Яворівському районі більше ста гривень на сім'ю, а найменший, зокрема і у Сколівському, менше п'яти гривень. Як це коментує, прокоментує пан Дейнека?
На жаль, власне, принцип визначення обсягу цих субсидій, він є, знову ж таки, неправильним по відношенню до гірських, зокрема, районів. І таких прикладів можна навести дуже багато. Чи це субсидії, чи освітянські проблеми. Школи, як правило, будувалися навколо Львова, в рівнинних районах, а В гірських районах завжди фінансування відбувалося будь-якої галузі по залишковому принципу. Відверто кажучи, на сесіях обласної ради, при роботі в комісіях, на нарадах, які відбуваються в обласній раді, в обласній адміністрації, ми криком кричимо, власне, що пріоритетом в плані субсидування мають бути депресивні, а зокрема гірські райони нашої області. І буду, власне, продовжувати роботу в тому, щоб була якась, ну, скажімо так, хоча б соціальна чесність в цьому відношенні.
Так, ще два запитання, буквально. Ми вже трошки е, перевищуємо ліміт, але оскільки ви один, а ваш колега захворів, можливо, там хвилину-дві. Ем, на відновлення водозахисної дамби та берегоукріплення на річці Стрий е, в селищі міського типу Верхнє Синьовидне розікрали майже дев'ятсот тисяч гривень. Це повідомляє про це прес-служба прокуратури Львівської області. Що би з такого приводу е, міг сказати депутат Дейнека керівнику облводгоспу? А що тут воно?
Відповідь чи моя сентенція дуже проста. Правоохоронні органи роблять свою роботу і, в, власне, взагалі розкрадання коштів – це річ неприпустима, а особливо якщо йдеться про захист, от в даному випадку протипаводковий захист населених пунктів, то це, це злочин, ну, скажімо так, в квадраті чи в кубі. Тому правоохоронні органи повинні дати свою оцінку, власне, таким діям тим, хто це допустив.
Від Івана Колика у Фейсбуку запитання: за які чиї кошти ви надаєте допомогу виборцям свого округу? Облради, Львівлісу, ну це, певно, мають на увазі управління лісового господарства, яким ви керуєте, тощо.
Вважаю, що функція депутата, вона є координуючою. І депутат має, як кажуть, стукати у всі двері, де можна вибити будь-яке фінансування. Чи це є державний бюджет, чи це є обласний бюджет, чи це є кошти підприємців, меценатів. Тобто, власне, я особисто акумулюю кошти зі всіх джерел.
Дякуємо. Це був депутат Львівської обласної ради від Народної партії пан Анатолій Дейнека. Цим відео ви розпочинаєте діалог з виборцями в соціальних мережах, де будуть запитання, коментарі. Просимо вас або ваших помічників, колег, стежити за цим і продовжувати цей діалог з виборцем. Дякую.
Ще раз хочу подякувати організаторам, власне, такої форми звітування. Я вважаю, що вона має перспективу в майбутньому.
Дякуємо. О дванадцятій п'ятнадцять у нас будуть депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До зустрічі!